Всім вітання. дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Починає достигати сорт абрикоса Мемфіс. Досить таки класний сорт, но є в нього один не дуже приємний нюанс. А саме невелика частина плодів підгниває. Хоча було внесено фунгіцид. От тільки що я ще доривав фарбелі, да, фарбелі, там питань таких не було. Там все прекрасно. Тут, ну, я б не сказав, що багато, але є. Проскакує. Ось тут проскочило. Ну, тобто десь до п'яти процентів, на жаль, на жаль, є. От що є, то є. Ось це одне дерево і ось тут друге дерево. Теж точно така ж сама картина. Це вже щеплено на аличі, тобто це живучий. Тобто тут вже йому дано все. І фунгіциди були, і нормальна підщепа, і все, і все одно воно треба щось сильніше. Фітохелп не справляється. Треба давати по ходу пульверсум сюди, на цей сорт, бо фітохелп не тягне. От кажу, до фаралія фарбелі нема питань, а от до цього питання є. В одних тих самих умовах гниль присутня. Так, в цілому сорт класний. Зараз я, напевно, обірву, піду вже до машини і там вже знімемо відео. Ну що ж, продовжимо відео. От і виходить, з двох дерев, чуть-чуть менше двох метрів висотою, якщо не брати до уваги однорічний приріст. І маємо, ну, два ящика абрикосів нема, але півтора є. Півтора точно є. Абрикос багато, класно, шикарно. Так, десь я тут хотів показати. Мемфіс дуже класний сорт, е, якщо брати його на ринок. Це бомба. Десь тут я відклав і вже не можу знайти. Дуже класний сорт, но, ну, напевно, візьмемо якийсь трошки пом'якше. Хай буде, наприклад, цей. Тут я хотів показати такий нюанс, що от навіть тут біля корінчика, коли виривається, він не тече. Він сухий. Тобто, що навіть шкірка виривається, м'якоть з середини виривається, він не гниє, не тече нічого. Він дуже-дуже сухий абрикос. Для ринку це просто відмінно.
Ну, цього року там низ, вони чуть-чуть прихватило його заморозком. Тому от такий розмір. Ну, я думаю, якщо можна було би дати ще якогось гібереліна, можна було чуть більше вижати, але ну, я не хотів вже. Там от в мене, виходить, місцями зовсім попідмерзали сорти, місцями було, та я не дуже й ходив туди. От, але, як бачимо, тут алича мене цього року дуже вразила. Я, напевно, окремо ще знімлю відео, там розкажу, бо я просто не очікував. Я приблизно очікував, що врожай буде такий, як, ну, як на жерделях. Ой, але алича, як, як показала, як на два місяці, як засіли, то нічого. Ні прайс не можу відкрити, нічого. Так себе загнав, що аж в лікарню попав. Але то таке. Не, не очікував, що настільки може бути потужний врожай з таких маленьких дерев. Так, який це я взяв? Ну, візьмемо, напевно, цей. Може, може знайду? Ні, не знайду. Десь тут був один, я вирвав. От, я ще покажу. Бачите, от підгниває він трошки. Ну, щось, щось він такий чуть-чуть не на рахунок в цьому плані не дуже, як і Нельсон. От. Але Нельсон соковитий, а оцей, от, що я кажу, для ринку, ну подивіться, він просто, в ньому взагалі соку <laughs> немає. Взагалі без соку. Просто суцільна м'якоть. Ну, чуть-чуть є. Чуть десь тут біля верху роздавив. Суцільна, суцільна м'якоть. Дуже класний, дуже, дуже тверда шкірка. М-м, транспортабельність прям в нього зашкалює. От, по смаку. Хм, а по смаку навіть цього року досить непогано. Попереднього року в ньому була досить така, якщо не помиляюсь, кислинка все-таки була присутня. Цього року кислинка відсутня. Но цього року дуже в нас жарке літо. Може, це з цим зв'язано. От невеличкий, якби такий фон кислинки ніби присутній, но, но не така, не різка кислинка, як, допустим, фаралі і фарбелі. Звісно, Нельсон смачніший. Зразу кажу, Нельсон смачніший. Як для себе, я би брав все-таки на цю пору Нельсона. Так, він теж чуть-чуть підгниває, але він ніби і, і крупніший чуть-чуть. От, і, но смак там, там кращий смак, зразу кажу. От, но по транспортабельності Мемфіс його взує. Конкретно взує.
Тут, як бачимо, соку, ну, майже немає. Так, ану, повтікали. Сухий, сухісінький. Дуже класний. І так, багато соку нема. От, я б не сказав, що він дуже сухий. От, но я люблю більш соковиті все-таки. От, е, я б не сказав, що він прямо сухий такий, що там його не можеш їсти. Ні, нормальний все, но я люблю більш соковиті все-таки. От Нельсон от цікавіший. Навіть та сама Пріабель теж, чи Абориген, вони як чуть-чуть достигнуть лучше, вони м, цікавіші. А це вже видно, це, ну це вже добре достигли плоди, це вже не технічна стиглість, це вони вже м'які. І все одно вони твердющі. І соку трошки, трошки чуть-чуть тут якби хотілося більше, але може бути. На ринок, на ринок те, що треба. Краще буде за Нельсона. От для дому, ну трошки таке.